Ukraine G T A – це найкращий проект серед української платформи. Він дає можливість бути різностороннім в плані обрання свого геймплею. Ти сам творець своєї гри на проєкті Ukraine G T A. Ти можеш просто насолоджуватись рідними краєвидами, працювати снігоприбиральником, бути капітаном пароплава або простим водієм, котрий катається по рідним просторам нашої неньки, допомагати іншим гравцям, працюючи евакуаторщиком, взаємодіяти з іншими гравцями на роботі фермера, працюючи водієм комбайну, для того, щоб інші могли так само працювати, кататися пасажиром на автобусах, або взагалі стати водієм автобуса та перевозити інших гравців в потрібне їм місце. Якщо ти бажаєш стати більш мобільним, то ти взагалі можеш стати водієм таксі та перевозити гравців ще краще. В Ukraine G T A ти можеш навіть виповнити свою дитячу мрію – стати пілотом великого авіалайнеру, для того, щоб насолоджуватися рідними краєвидами вже з неба, або влаштуватися на офіційній організації та залучатися до боротьби серед інших бандитів задля захоплення своїх бандитських територій. Проте переважна більшість частина наших гравців обирає все ж таки державні структури для того, щоб захищати нашу уявну країну. Так і я влаштувався в Національну поліцію України міста Дніпра та ставши генералом Національної поліції України саме в місті Дніпро. Все ж таки з цього моменту починається розв'язка нашого відео, а саме взагалі, як працюється в державних структурах у дві тисячі двадцять четвертому році. І все ж таки, м-, напевно, більшість з вас задається питанням, а для чого взагалі потрібні державні структури, якщо всі гравці можуть влаштуватися в неофіційній організації? Хтось може подумати, що це для балансу всесвіту, проте вимушу вас огорчити трішки. Як ноф організації державні структури, це основна складова Р П нашого проєкту. Все ж таки ви задаєтесь питанням, як взагалі потрапити в ен пе у або ес бе у, так як є це основні державні організації нашої гри. Для самого початку вам потрібно, звісно, пройти шлях в зе ес у від рекрута до старшого солдата для аби отримати військовий квиток. Або якщо для вас цей шлях дуже тяжкий, ви завжди можете купити його через донатний магазин за сто сорок дев'ять карбованців, отримати безкоштовно його в зе ес у або на державному порталі через рулетку. Проте чи буде цей шлях дуже цікавим для вас? Як на мене, цікавіше, звісно, почати з самого початку та дійти до кінця до старшого солдата та з радістю перевестися вже до Національної поліції України міста Дніпра. Для чого ж потрібна все ж таки Національна поліція України на проєкті Ukraine G T A? Ну, для того, щоб саджати усіх підряд або видавати всім розшуки, або штрафи, як ви можете про це подумати. Ні. ен пе у – це є основна складова ер пе на нашому проєкті. Також хочу повідомити, що саме завдяки державним структурам ви можете перевестися на ігрового помічника, тобто стати адміністратором великої сім'ї Ukraine G T A. Проте, якщо ви зараз подумали, що на адміністратора можна піти лише з Національної поліції або взагалі державних структур, то ні, якщо ви лідер клану або заступник клану, так само можете пройти на адміністратора. Проте так само вам потрібно підготуватися та вивчити правила нашого проєкту. І повертаючись до основного питання, чим взагалі ж займається Національна поліція України? Основна задача дійсно поліцейських – це контроль міста, а саме безпека на дорогах та вчасна допомога громадянам.
Також чергування на постах патрульної поліції в місті Дніпрі задля того, щоб працювати по орієнтуванню, котре надає нам держава. І в деяких моментах нашого патрулювання затримання водіїв становиться іноді дуже тяжкою задачею через те, що теххарактеристики наших авто стали гіршими. Окрім звичайних затримань, ми так само допомагаємо іншим гравцям для того, щоб вони могли насолодитися нашим проектом. От як в цій ситуації я побачив, що гравець врізався або в нього врізалось, і вирішив йому допомогти, бо він стояв непохитно декілька хвилин. Бажаю здоров'я, генерал Національної поліції України міста Дніпра, що у вас сталося? Розказує мені, що в нього врізалися, у нього зламалася автівка, і так як я мав свій ремкомплект, я вирішив йому в цьому допомогти. І все ж таки, підходячи до висновку нашого ролику, хочу сказати, що в фракціях і в двадцять четвертому році цікаво працювати. Проте все напряму залежить тільки від лідера. Як він це налаштує та домовиться з іншими хлопцями та дівчатками для того, щоб фракція керувала та існувала. Та не менш важливим аспектом є слідкуюча адміністрація, котра допомагає не тільки тобі, іншим державним структурам створювати Р П на найкращому українському проєкті Ukraine G T A. В таких фракціях ви зможете знайти собі перших друзів, найкращу сім'ю та багато чого цікавого ви зможете дізнатися завдяки фракціям. Ось і підійшов кінець мого першого відеоролику на YouTube, тому суворо не судіть одразу, кажу вам. Так як такого роду відеоролик я ще не робив, тому дякую за перегляд, ставте лайк та підписуйтесь. Люблю, цілую.